Якщо ви вирішили змінити своє життя, поміняти професію, наприклад, піти в масаж, тоді зараз саме той час для змін. Не чекайте, не тягніть. Вам Всесвіт дає всі для цього можливості. От навіть, до прикладу того, що ви дивитесь мене. Якщо ви потрапили на мою сторінку, значить, це вже вам знак йти і починати діяти, не відстрочувати. 1 грудня стартує онлайн-курс «Скульптурний масаж обличчя». Це ліфтингова методика, яка направлена на глибоке пропрацювання усіх тканин, шкіра, жирові пакети, фасції, м'язи, окістя. Техніка підійде тим, хто хоче за допомогою своїх рук змінювати обличчя інших людей природнім шляхом.